Усі вісім матчів чемпіонату світу на цей четвер. Перший матч Фінляндія-Литва. У Литви зараз високий показник пропущених м'ячів, а у Фінляндії в домашні матчі досить результативні. Очікую тут на індивідуальний тотал Фінляндії більше 1,5. Наступний матч Австрія-Сан Марино. А перед цим обов'язково постав лайк на удачу, щоб на чемпіонаті світу вийти в плюс, та збережи це відео, щоб пізніше перевірити результат. Австрія на виїзді розгромила Сан-Маріно. В домашньому матчі знову ж таки очікую від 5 м'ячів від Австрії. Індивідуальний тотал Австрії більше 5. Наступний матч Білорусь-Данія. Тут без шансів, Данія має перемагати свого суперника, в якого в принципі футбол стоїть на місці. Фора мінус 1,5 на Данію. Наступний матч Кіпр, Боснія і Герцеговина. У Кіпра зараз незадовільні результати, команда багато пропускає, мало забиває і проти Боснії виглядає так, наче шансів у них немає. Беру перемогу Боснії. Наступний матч Чехія, Хорватія. А перед цим хочу розповісти про роздачу 5 тисяч на матч нашої збірної і про ще більше думок від мене в моєму каналі. Вся інформація в шапці профілю. Обидві збірні практично гарантували собі вихід на чемпіонат світу, але тут будуть вирішувати, хто вийде з першої позиції. Оскільки в Хорватії є ще гра в запасі, вони можуть собі дозволити засушити цю гру. Оскільки хорвати пропустили всього один гол у чотирьох поєдинках, а чехи вдома також мало дають пробивати по своїх воротах і досить ефективно набирають результати. Я вважаю, що тут буде нерезультативна зустріч, та все ж Чехія вдома не програє. 1х та тотал менше 3,5. Наступний матч Шотландія-Греція. У Шотландії вдома краща ефективність набору очок, краща реалізація моментів і загалом вдома гол Шотландії виглядає логічно, опираючись на минулі матчі. Зважаючи на те, що у Греції зараз гірше все із захистом, вони дають більше пробивати по своїх воротах, але разом із цим у них також висока реалізація моментів. Я вважаю, що тут можна взяти обмін голами. А матчі Мальта, Нідерланди та Фарерські острови проти Чорногорії я залишив для свого каналу. Вся інформація в профілі.